Із зростанням тарифів на комунальні послуги витрати сім'ї, яка отримує субсидії, не збільшаться. Про це повідомив директор департаменту соцзахисту Тернопільської ОДА Вадим Боярський.
Ті люди, які отримують субсидії, для них зростання, чи, скажу так, чи зростання, чи зменшення, чи зміна тарифів не впливає на бюджет їхньої сім'ї. Тобто, якщо людині чи сім'ї призначена субсидія, визначена обов'язкова плата за житлово-комунальні послуги, то при зміні тарифів перераховується автоматично сама субсидія, яка покриває житлово-комунальні послуги в межах соціальних норм.
Водночас взамін держава очікує від громадян чесності та достовірності даних, зокрема про додаткові прибутки. Все це потрібно вчасно фіксувати, інакше доведеться повертати вже надану раніше субсидію.
Є категорія громадян, які хочуть незаконно отримувати державні соціальні допомоги. За минулий рік виявлено соціальними інспекторами, які працюють в місцевих управліннях соціального захисту, на 400 тисяч порушень громадянами, які показали недостовірні інформації.
Що ж до перепризначення субсидій, то воно буде відбуватися автоматично, однак на обсяг допомоги впливатиме дохід за попередній календарний рік.
Тобто 2015 рік, якщо перерахунок відбувається в 2016-му, то дохід береться за 2015 рік. До 1 травня була можливість врахування доходу за попередніх 3 місяці перед зверненням з поданням довідки про доходи. При цій зміні з 1 травня цієї можливості немає.
До того ж, зауважує Вадим Боярський, людина бере на себе зобов'язання у разі якихось змін, які впливають на призначення субсидій, повідомити в управління соцзахисту упродовж місяця.